Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Малята, в цей чарівний день я хочу запропонувати вам вірш моїй мамі. А яке свято відзначають на початку весни? Так, свято восьме березня. А за що ви любите свою маму? Ким працює ваша мама? Прочитаємо вірш. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Ось такий, дітки, чудовий віршик про маму. Давайте пригадаємо, про що ж була розмова у віршику. Що мама пошила для своєї донечки? Блакитне плаття. Що ще робила мама для донечки? Читала казки. Як мама піклується, коли хворіє її дитина? Дає ліки, не спить, весь час доглядає. Що хоче донечка зробити за дбайливе ставлення до неї? Поцілувати свою рідну матусю. А тепер давайте пограємо. Скажіть, що робить мама? Прибирає. Готує різні страви. Шиє. Читає. Працює. Так, дітки, у матусі дуже багато справ. Її треба цінувати та поважати. А зараз поцілуйте свою матусю. Дякую за увагу. До нової зустрічі!